Перший день Нового року, а турботи ті самі. Пішов Юра Архипчика вивезти. Пішов вивезти Архипчика. Нас дощик мрикає, травичка зеленіє. Хай трішки по, поскубає, побуде, поки ми там повичищаємо. Він повинен поскубати, походити, побрикати, покачатись.
Іди, іди.
Ну да, ну да, перший день Нового року, Петрику, да, да, да. Пора позагравати, пора. Ой, я не можу, подивіться на нього, дивіться, дивіться, що робить. Дивіться. Хвоста розпушив, чубчика наставив і проходу не дає самці. <laughs> І то такої крутиться, біля неї викручується. Ну, каже, а що ж, тепло? Що ти? Що ти? Що ти, кавалер? Пора позагравати, да? Каже, чом би й ні? Вже вона, бідна, мусила від тебе втікти он наверх. Ти їй не даєш проходу. Що? Що? Що ти мені ще, може, посвистиш трішки? Привітаєш мене з Новим роком? Чи ні? Давай, давай ще, може, мені посвистиш. Давай так, як ти вмієш. Побалакай, поговори, поговори зі мною, давай. Давай поговоримо з тобою, давай, посваримося. Ось так, ось так, ти такий кавалер, ти такий кавалер. А ну, а давай ще таком. Не хочеш? Не хочеш мені трішки посвистати, ні? Ну, не хочеш, як хочеш, Юра гукає. Іду! У когось, друзі, в селі з'явилися цесарки. Знаєте, як дізналися? Вивезли гній. На городі там скидаємо. Каже Юра, чуєш, кричать? А кричать аж зовсім з другої сторони села, аж через ставок, так через, через хати, через все. Каже, чуєш, то наші? Кажу, мабуть, залетіли аж куди.
Але як ми ще трішки порозкидали, чую, ні, наші кричать з цієї сторони. Обійстя, кажу до Юри, почекай, піду подивлюся, чи вони хоч всі. Чи, може, тільки молоденькі, а старші, може, аж туди десь завіялися. Мало чого, вчора одну від сусідки забрала. Ні, виходжу. Вони всі, всі тут. З цієї сторони. Піду зараз Юрі розповім, що в когось там кричать цесарки. Ну і то, і то явно не наші. Наші всі біля нас. Качки теж тут усі. Оце йдуть на дорогу, повиходять на дорозі. Тут по, по баюрках собі бобляються те десь тут сидять. Да? Тікай з-під ніг. Так, Рембо, Рембо, будемо з тобою сваритися. Пішли діти хліва відкрити. Зранку попросила, вийдіть відкрити, хай кури йдуть. А він вдарив. Ще такого не було. Так царапнув по нозі, що ну. Розійшовся, розійшовся. Свині сьорбають, подавали, попідстеляли. Каже Юра, добре тобі зі мною порати сьогодні двох. Сьогодні двох, але не знаю як. Як не посварилися. Ну, перший день Нового року. <laughs> Знаєте, бо коли так, коли я сама, він не знає, як я пораю. Коли він сам, я теж не бачу, що він там порає, а тільки коли двох, то буває, як за щось зведемося, ну, то знаєте, як дійсно чоловік і жінка. Звелись на рівному місці, не знаємо чого і за що. А сьогодні ні, сьогодні спокійненько, гарненько подавали, пішов по коника. А й хотіла показати вам, як свистить, тільки що свистав, а я поки підійшла, все, він пересердився. Піду по сіно, бо зараз принесе, ой, кажу, принесе, приведе конь, коня, то хай вже сіно буде покладене. Так, голубчики всі на місці, попорали, подавали. <laughs> Як б'ються. Підемо відпочивати. Так, ану не битися. Ще чекайте, ще до весни довгенько, саме січень. Так, зайшла глянути, чи красавчик ніде пір'їнки не скинув великої. Ні, ні, ще хвіст довгий. То якось так одна випала, випадково забрала. А це ще є. О, молоденький он красавчик. Міняє колір. Ще один буде красун.
У ти бандит, розкричався, розспівався. Дивись мені, ти як хоч співай, як хоч тут курей клич, як будеш битися, то підеш на юшку. <laughs> Дивіться, який, дивіться, дивіться, який. Що ви думаєте, боїться? Ще таки хоче ставати в стійку? Ай, я тобі дам, ти бач чи ні? Гарно курей кличе, гарно курей водить, але таке мені. Як буде битися, то не діло. Вже ми знаємо, як вони б'ються. <laughs> Ко-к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 о. Ну все, все, давай, дід, ідіть, з Новим роком. Так, коха бігом своїх повела назад. Ну і ще раз вийшла глянути, ні. Наші таки на місці. На місці. Є.